Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Одеса і Одеська область на найближчий час. На цьому тижні чи є загроза масовому обстрілу Одеси, Одеської області? Що буде відбуватися? Які плани окупантів, рашистів? Так, ворог буде намагатися тримати в... Тут більше йде розмова, що він закриє дороги. От щоб з Одеси ніхто не міг виїхати і в Одесу ніхто не міг потрапити. Не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, це шлях порти, шляхи по воді. Має намір. Такий має намір. От, він в нього не вийде, бо наші військові будуть отримувати перемоги ворога. Буде сильний, дуже потужний, мирний наші військові будуть давати відсіч, закриють небо над Одесою. Так, і тут іде відплата росіянам, Верховний суд. І на майбутнє також Одеська область. Тут дуже гарні карти вийшли. Карта миру, Верховного суду. Ой, миру, Верховного суду і сонця. От. Так, <clears throat> рашисти терплять поразку, вони змушені будуть відходити, постачання ракет в них припиняється і більше тримати порти Одеси, шляхи Одеси під контролем вогневим вони не зможуть. У них не вистачає, такої змоги немає.
Так, всі плани рашистські руйнуються і силами військових наших. Так, змінюється ситуація. Заперечую, так що так. Будуть намагатися тримати, ну, це найближчий час, під контролем виїзди, в'їзди, всі шляхи, от, що ведуть до Одеси, з Одеси, Одеську область. Але все буде марно. Заперечую, все зруйнується у них. Заперечую повністю. Всі плани рашистські руйную. Так, відкриваю всі шляхи військовим України на захист міста Одеси. Заперечую. Де буде повна перемога над рашистами. Так, це неминуче. Дуже сильні карти. В Одесі ворог змушений буде покинути оцю ідею взагалі обстрілювати порти, Одесу, закривати шляхи. Все буде відсіч повна ворогу дана. Більше не може росіяни обстрілювати Одесу не можуть. Повертаю їм назад, перекриваю, бояться, тікають, лякаються, більше не можуть вбивати людей в Україні, обстрілювати Одеську область. Буде так. Відвертаю на віки вічні рашистів від Одеси. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Одеса, Одеську область від російської агресії. Поверніть, будь ласка, всі бомби, ракети і снаряди, і дрони. Все, що ви падало і обстрілювали чим рашисти Одесу і Одеську область, повертається їм на голову, їм же назад воно все вертається, вибухає, їх вбиває, лякає, буде так, буде так, буде так. І закриваю всі шляхи. Більше до рашистів зброя не надходить, буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили, захистіть наших людей в Одесі. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, вибухову хвилю. Будь-яку агресію одверніть, поверніть рашистам. Буде так. Дякую за увагу.